Федерація стронгмену України та всеукраїнський проект «Сильні України» вітають вас в Одесі, де відбувається другий етап всеукраїнського туру «Сильні України». Сьогодні ми маємо більше 100 учасників. Це ветерани, військовослужбовці та курсанти. Приємний той момент, що приїжджають цілими командами. Потужна команда Кривого Рогу, Чернігів, місто Київ. І десь уже в проєкті підготовки збірна Волині.
Ми сьогодні дуже раді приймати в Одесі наших ветеранів на такому спортивному заході, як «Сильні України». Це дійсно важливий захід для усього суспільства ветеранів України, і ми вдячні, що Одеса була обрана саме для проводження цього спортивного заходу.
Ми сьогодні зібралися в місті Одеса. Чудовий настрій, погода чудова. Хлопці та дівчата показують гарні результати. Дуже гарний потенціал всіх учасників, всі підготовлені приїхали. В цьому році, до речі, я скажу, що набагато більше людей долучується до цих змагань. І це дуже приємно, що ветерани не залишаються вдома наодинці, а долучаються до цього процесу і займаються спортом. Тому що спорт зближує і покращує самопочуття та розвиток людини.
Тож чекаємо всіх і будемо раді бачити всіх і кожного окремо. Будьте сильними та слідкуйте за нашими новинами у соцмережах.